Дуже важлива інформація, куди зникають чоловіки, яких викрадає Т Ц К С П З С У на вулицях. Вони перебувають в Т Ц К С П З С У, в концтаборах смерті. Що відбувається далі з ними? Коли вони не отримують належної підтримки юридичної і юридичного захисту, вони дуже швидко потрапляють в навчальні центри або на передову без будь-яких навичок та знань. Стосовно можливості втекти зараз з полігонів чи Т Ц К С П З С У залежить від різних аспектів. Для прикладу, потрібно знати саме місцевість та як виглядає план будівлі, який є на картах, та всі світлини цих будівель. На сьогодні є інформація, що людей не випускають і піддають катуванню систематично не тільки в Т Ц К С П З С У, але й у військових частинах або на полігонах, і змушують вдягти військову форму та прийняти присягу на вірність українському народу. Що це означає? Це означає, що З С У порушила ряд міжнародних конвенцій і будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за зрив мобілізації, незаконної, яка вже скасована. Тому що Т Ц К С П З С У і вище керівництво України, на превеликий жаль, на сьогодні не хочуть миру, вони хочуть лише війни. Насамперед, мирний план Зеленського, як він його називає, потужний план української перемоги, це капітуляція України. І лише мій мирний план – це план розквіту України та мир в усьому світі. Насамперед, що робити, коли ваш родич знаходиться в Т Ц К С П З С У чи на полігоні? Звертатись до мене, ми будемо його витягати. Тому що ваш родич не є військовим в цілому. В Л К саме по собі є сфальшованим. І всі про це дуже подробно знають. Як і бойова повістка на відправку, і всі про це знають. Як і псевдопідписи військовозобов'язаних на документах про В Л К.
Звичайно, зараз набіжуть боти, будуть казати про необхідність мобілізації, але я хочу ще раз наполягти на тому, що мобілізація незаконна, вона скасована, як і військовий стан також скасована. Чому я казав про це в минулих роликах? Можете подивитися. Дякую за увагу. Гарного вам вечора та новорічних свят, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація «Як вести бізнес і автомобіль в статусі людини» також коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйона. Поширюй це відео в соціальних мережах.